Я цією піснею довела клієнтку до сліз. Коли я її перша почула і потім її увімкнула, я така думаю, наскільки це все вірно сказано. От послухайте і ви. Вона руська, те, що треба вам мати.
Захотела однажды душа побеседовать с собственным телом, речь свою повела не спеша и спросила его между делом: а чего, несмотря на года, ты стареешь так быстро и рано? Я же, видишь, всегда молода, не имею ни капли изъяна. И ответило тело тогда: оттого я так рано старею, что тебя берегу я всегда. Если плохо тебе, я болею. И ответило тело тогда: оттого я так рано старею, что тебя берегу я всегда. Если плохо тебе, я болею. А когда тебя гложет печаль.
І от тут я хочу сказати, якщо вашій душі погано, тіло буде обов'язково про це розказувати. Тому ходіть на масажі, займайтесь спортом і робіть все для того, щоб ваше тіло кайфувало, а не хворіло.